Вітаю! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Сьогодні ми підсумуємо найцікавіші події з нашого міста, які довели, що життя – це не лише буденність, а й справжня комедія. Розпочнемо з проблеми, яка терзає серця містян – масові скарги на припарковані автомобілі вздовж дороги. Наші муніципали вирушили на місце події, де знайшли фуру, яка, мабуть, вирішила залишитися на ніч.
Ширину дороги три шістдесят. Будь-яка машина може проїхати, тільки що проїхав Мерседес Віто.
Вимірявши ширину дороги, з'ясували, що там вистачає місця для проїзду навіть танку. Схоже, що містяни просто шукають нові способи висловити свою любов до поганого паркування. Далі патрулювання ярмарків. Наші інспектори повернулися на місце, де жінка колись продавала молочку.
Ти ж казала, що молока вже нема.
Здається, вона все ще спостерігає за прилавками, можливо, з мрією про відновлення бізнесу. Але наші патрулі наготові. А щоб наші містяни не зникали в нічному мороці, ми продовжуємо роздавати світловідбивачі.
Світловідбивачі. От, ви закріпите собі на одежу або на якусь сумочку. І буде вас видно вночі.
Тому, якщо хочете бути помітними для автомобілістів, приходьте за своїм. Муніципали продовжують патрулювання громадських місць.
Знаходимось на тірі біля молитвеного дому, парк, фонтан. Порушників не виявлено.
Закинутих пустирів
Знаходимось на занедбаній території, нікого не виявлено.
та місць, де скарги надходять частіше, ніж візити родичів.
Прибудинкова територія біля будинку сто двадцять п'ять А, район Тіра. Наразі без правопорушень. Патрулюємо далі.
На вулиці Героїв України зафіксували порушення правил паркування. Водій відійшов, а пасажир залишився, щоб отримати освіту від наших інспекторів.
А де водій?
Зараз підійде.
Можете, будь ласка, покликати, тут не можна паркуватися.
Ну, я знаю, ми зараз вже від'їжджаємо.
Ми знаємо, що паркуватись не можна і свідомо порушуємо. Таке мислення потрібно змінювати і паркуватись правильно. Тим паче, що трохи нижче знаходиться безкоштовна стоянка. А ось приємна новина. Жіночка загубила своє посвідчення, але наші інспектори повернули його їй. Хто сказав, що доброта не має місця у новинах?
Хочу передать сердечную благодарность ребятам, которые нашли это удостоверение и предоставили нам.
Муниципальная варта. Сердечно благодарим, потому что очень трудно восстанавливать. И это для нас большая помощь и поддержка. Спасибо вам большое, ребята.
Під час патрулювання вартові помітили п'яного товариша поблизу дитячого майданчика. Ну, звісно, що діти повинні гратися без додаткових атракціонів.
Так хорошо.
Да нехорошо, давай собирайся. Тут дети отдыхают, и в таком состоянии, пьяный.
Та що п'яний?
Давай.
Та нормально все.
Ты слышишь меня?
А слышь,
Так давай, собирайся.
я розумію і українську, і російську мову.
Так собирайся.
Відвели його подалі, щоб не став героєм дитячих ігор. Поблизу виконкому бабусі стало погано, і наші муніципали, як справжні супергерої, швиденько викликали допомогу. На гарячу лінію надійшов виклик, що підлітки ганяють на мопеді під вікнами. Приїхавши на місце, інспектори не лише перевірили документи, а й провели профілактичну бесіду, чому шуміти не варто.
Документы есть на него? Показывай. А кто шумел?
А завал, что-то катался, орал.
Ще один виклик про гучну компанію. Замість вечірки з друзями муніципали зустріли агресивного собаку.
Чья собака? Чья собака? Нельзя распивать в общественном месте.
Бутылочка пива.
Я дал бутылочку пива.
Да, это общественное место.
Швидко нагадали всім, що пити в парку не те, що ми розуміємо під задушевною бесідою. Під час комендантської години муніципали разом з патрульною поліцією зустріли чоловіка.
Не, не, мы просто для себя пишем, кого мы проверили. И...
Виявилось, що у нього був дозвіл і він просто затримався на роботі. Також в комендантську годину нам потрапився давній знайомий Микола.
А что ты гуляешь по месту?
Не знаю.
Не знаешь?
Ну, Тимирязева три.
Микола вирішив, що саме час позбирати недопалки, однак ми так не вважаємо. Ну і наостанок зустріли пару на підпитку, які забули про час. Мабуть, у кохання був свій графік.
Електронний військово-обліковий документ, який є підтвердженням того, що я військовослужбовець. Мій
Ну, у меня тоже есть такой, у меня тоже есть такой.
Закінчуємо весела комедія від місцевого п'янчуги. В ефірі акробатичні трюки.
Поднимитесь. Тихо, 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 тихо. Нет, лучше сиди, дурачок.
Отже, шановні глядачі, будьте уважні, не забувайте про правила, не зловживайте алкоголем і залишайтеся з нами. Завжди ваша муніципальна варта.